Всім доброї години. У нас невеличке поповнення, два самця. Кров знову з міста Одеса. Така цікава, тим, що область, в принципі, ця найбільша в Україні у нас. І дана кров також з Одеси і Одеської області. Батько був придбаний з-під кордону з Молдовою. Сам населений пункт на сьогоднішній день. Ну, от станом на зараз я не пам'ятаю, але коли спілкувався з власником цих самців, то він мені говорив. Ще й, до речі, по моїй рекомендації брався той самець, батько їхній. Але вже, ну, на зараз я не пам'ятаю. Чим подобається те, що звір спокійний. На вагах я вам його покажу згодом, можливо, через місяць-два. На даний час хай він адаптується. Перед вами бурий самець, гарний, цікавий. А також азербайджанець. Чорні вушка, чорний хвостик, злегка, корінчик, злегка-злегка. Але вушка чорні. Даного самця <clears throat> найкраще з різними забарвленнями нутрій формувати сім'ї, щоб пігментація з'явилась більша і не тільки на вухах, а й за вухами, в області очей, а також кореня хвоста. Бурий також будемо дивитись. У мене є різні звірюки. Ці два чужих, хай ростуть, їм тільки 4 місяці. Тому на даний час їм ще рости та рости, а ближче до зими, дасть Бог, будемо дивитися, що з ними робити. На цьому поки що все. Пану Андрію великий привіт і подяка. Всім дякую за увагу та будьте здорові. Слава Україні!